Другий англійський звук, який часто важко дається українцям, це R. R. Наприклад, Red rocks were right in the rain. В українській маємо твердий і досить складний звук R. Іноді англомовні люди взагалі не можуть його вимовити, тому там ніяких R. Тому, щоб не було Red rocks were right in the rain, давайте поставимо собі красиву R. Наш язик чилить. Ось наше піднебіння. Ми легенько підвертаємо язик так, щоб він не торкався верху. Гляньте. Run, ran, rock, right, wrong. Для загальної англійської цього достатньо, але британська англійська має ще один цікавий момент. Гляньте, не тільки працює язик, а трішечки змикаються губи. Run, ran, в, в, так ніби я маленька машинка. Пробуйте зі мною. Run, ran, right, root, в, в, р, root, right, wrong. Ось це все був тільки маленький аспект звуку R в англійській мові. Щоб відпрактикувати інші звуки, дізнатися більше та відшліфувати свою англійську, підписуйся. See you soon! Bye!